Новий дев'ятиповерховий будинок на 141 квартиру збудувала та ввела в експлуатацію компанія МХП у Ладижині. Усі квартири з капітальним ремонтом, сучасними мережами, меблями та необхідними умовами для комфортного проживання працівників компанії та їхніх родин.
Попри війну і руйнування, компанія справно виконує свої соціальні зобов'язання. Будується житло, сплачуються податки, сплачуються і виконуються всі соціальні навантаження, які несе компанія. Для Гайсинщини і для всього бізнесу соціально відповідальний приклад є надзвичайно потужним сигналом для розвитку України.
Попри виклики повномасштабної війни, МХП продовжує реалізовувати соціальні ініціативи у понад 700 громадах країни, підтримуючи працівників і місцевих мешканців.
Наша громада розвивається. Якщо розвивається бізнес, значить розвивається і громада. Це сплата податків, це нові сім'ї, нові жителі, нові робочі місця. Так що я дуже вдячний за таку гарну подію і за нове будівництво.
Корпоративне житло – частина довгострокової стратегії МХП. Компанія прагне, аби громади, де вона працює, були найкращими місцями для життя з розвитком інфраструктури, стабільною зайнятістю та новими можливостями для людей.
Це показує і ще раз доказує про те, що МХП є надійним роботодавцем, який дбає про саме головне – це про людей, це про їхні умови, це про житло. Наші працівники, які очікували на це житло, сьогодні отримали перші квартири, перші ключі від квартир. Будинок новий, будинок повністю умебльований, тобто працівник заходить і починає жити.
Частину квартир передадуть сім'ям військових, ветеранам та родинам полеглих воїнів. Першими стрічку до своїх нових осель перерізали сестри Вечерко. Їхній батько загинув на фронті.
Це потужний соціальний проект відкриття нового будинку. Хочу зазначити, що під час військового стану це просто коли ворог руйнує, бізнес будує. Благодійний фонд МХП громаді втілює тисячі проєктів соціального напрямку, що робить життя комфортнішим, сучаснішим і кращим. І ми дуже раді, що в нашому місті буде нові родини, будуть нові друзі, нові ініціативні люди, які будуть працювати, розвивати громаду.
Одними із перших ключі від омріяної двокімнатної квартири отримав Олександр Хворостяний. Він понад 10 років працює в компанії, і нове житло стало великою мотивацією для родини.
Ми знали, що будинок добудовується, закінчуються ремонтні роботи, меблювання і тому подібне, але ми не знали, коли це буде. Дуже приємно здивовані, що це от все-таки в період до Нового року у нас вийшло, що ми зможемо вже потрохи облаштовувати своє нове житло.
І з нового року вже починати життя в новому житлі трошки комфортніше, ніж на даний момент.
Владислав Горбатюк разом із сином уже оглянули своє нове помешкання. Родина житиме у двокімнатній квартирі в чотирьох – батьки та двоє дітей.
Ну, дуже подобається. Я вам скажу, що ми такого не очікували. От і інтер'єр, і мебель, і, ну, і в загальному то все сподобалось. Дитина бігала просто по всіх кімнатах і вау.
Ключі від квартири отримала Яна Ілідічева. Вона приїхала працювати в Ладижин із Кіровоградщини та раніше мешкала в гуртожитку. Нове житло – це зовсім інший рівень комфорту для її сім'ї.
Дуже вдячна компанії за таку можливість отримати житло, яке ми довго чекали. До цього ми проживали в гуртожитку. У мене є син, вже дорослий підліток, який <laughs> теж росте, якби, і хотілося б більш комфортніші умови.
У новобудові зі 141 квартири 6 для співробітників, які приїжджатимуть у відрядження.